Шановні глядачі, вітаю вас. У мене помічником відеооператором є Микола Михайлович, який зараз тримає камеру. Я, як завжди, ви знаєте, мене звати Рома і допомагаю людям з продажем будинків, земельних ділянок, квартир. І в даному випадку я знаходжусь, Микола Михайлович, місто Березань, вулиця як?
Вулиця Адама Міцкевича, 76.
Район називається За вокзалом.
За вокзалі, так.
А, Завокзалля. Так як оператор не може себе показати, а я себе можу показати, то трошечки розказую вам за райончик. Ми знаходимося в місцевості, де поруч є, як ця організація називається?
Billa.
Billa. Що вони там роблять?
Ну, прокладки з крилишками, без крилишок. Поляки будують. <laughs> Там склади в основному.
Шановні глядачі, це відповідь для тих, хто каже, що там робить і де там працювати. То навожу вам для порівняння. Склад Billa є. Агрокомплекс П'ятачок, пан Мостіпан у нас забезпечує дуже багато людей роботою. Поруч залізниця, люди їздять. О, до речі, скільки ви пішки йдете до вокзалу?
5 хвилин.
5 хвилин. 5 хвилин пішки ви можете пройти, сісти на електропотяг, під'їхати до міста Києва. З міста Березань до станції Дарниця тут графіково заложено, по-моєму, десь година 20 їхати.
Да, так, десь так.
На день курсує 8 електропотягів. Чи більше, не знаєте?
Може й більше, я не рахував.
Може більше. Ну, напрямок Яготин, Гребенка. В даному райончику, як бачите, за моєю спиною є маленький дитячий майданчик. Беру камеру і далі вам все показую. Ми будемо сьогодні дивитися квартиру в даному будиночку. Він п'ятиповерховий, панельний, з автономним опаленням
З кондиціонером.
і з кондиціонером.
Он він видно.
Зараз ми все покажемо. Михайлович, пошли потихеньку все розкажемо.
Так.
В нашому випадку ми вам презентуємо не просто квартиру, а пропозицію із своїм паркомісцем. Прямо поруч із будиночком у нас є гараж.
Так.
Цілий будинок, я б сказав би, додатковий будинок.
Ну, жити можна.
Да, <laughs> так склалася обставина.
На другому поверсі.
Да, так склалася обставина, що ми, на жаль, не маємо зараз ключів від даного гаража, але ми до нього зараз підійдемо і вам про нього все детально розповімо. Так, не обіжайте мене, що я припаркувався посеред площі, а то всі зразу почнуть мене матюкати. Будинок у нас на 3 під'їзда.
Так.
У будинку 45 квартир. Наша якраз є 45-та.
Так.
Ну, бачите, як легко запомнити. Он перед нами гараж, у ньому є заїзд. До речі, в ньому під ним повністю територія підвальне приміщення.
Так. І глибокий.
Повністю по всьому периметру.
Так, по всьому.
І глибина яка?
Ну, так само, як і гаража.
Можна, да, можна сказати, вон прямо стіни йдуть.
3 метри? В общем, перший рівень – залізобетонне перекриття, спуск в підвал, потім гараж, опять залізобетонне перекриття, правильно?
Так.
І другий поверх, він повністю житловий, там більярдна кімната.
Більярд є.
Давайте внесемо ясність, що ми можемо продати окрему квартиру, яка знаходиться на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинку, і можемо разом з квартирою за окремі кошти продати гараж.
Так.
Правильно, Денис?
Так.
Під будинком є підвал, я так зрозумів.
Ну, да, там комунікації ж.
Там тільки комунікації, чи у вас там є і своє підвальне приміщення?
Ні. Немає, там комунікації все.
Ходімо далі.
Пішли.
Перед будинком є місце, де можна припаркуватися. Поруч там проходить дорога. Куди вона пішла, та дорога?
Ну, мимо Белли і туди до Ресу, до вокзала, вправо до Ресу, в сторону Войкова, вліво до.
Зрозуміло. Зрозуміло. Якщо кому треба де припаркуватися попід будинком, то якщо ваша машина пронумерована, то ви можете навіть поруч десь із гаражом поставити, щоб єдине, щоб людина зразу знала, як з вами скомуніцируватися і щоб ви вовремя прибрали машину. А ви не в курсі, що це
Це газове
ГРП?
котел, типа, да, ГРП було підключено. Зараз його відключили, воно стоїть і.
А, він раніше опалював будинки.
Так.
Все зрозуміло. По вулиці в нас проходить і інтернет оптоволоконний в квартиру заведений, електроживлення в квартиру заведене, каналізація в нас городська, центральна.
Так.
Вон видно від квартири кондиціонер, у великій кімнаті він стоїть, і всі вікна у нас по периметру поміняні, і з тієї сторони балкон. Схожу, покажу балкон.
Так.
Ви стійте, вже не йдіть.
Да.
О, до речі, тут є місце, куди виносить сміття. Ось гараж. І он там є, виходить наша одна кімната і балкон. Зараз піднімемося, все вам покажемо.
То смітник там.
Що ви кажете?
Смітник ото.
Я сказав за смітник. Вхідні двері в нас металеві з кодовим замком.
Це тут.
Не показуйте, покажемо вже покупцям.
Добре.
Хай не знають. О, Тузик, ти куди?
Ідеш?
Ти до хазяйки йдеш чи ні? А, ти хазяйку ведеш. 45-та квартира. Заходимо. При вході бачу, що люди ось пішов оптоволоконний інтернет, і у них ось сюди стоїть уже як зараз? Роутер, ні, це не роутер.
Роутер. Ну, якось.
Це встановлений медіаконвертор, який оптоволоконні сигнали переводить у інтернет, Wi-Fi, і ви тоді ним користуєтесь.
Угу.
Ну що ж, 69 квадратних метрів.
З копійками.
6 копійками. По правій стороні при вході велика зала. Як завжди, десь площа кімнати на відео. Встановлено металопластикове вікно, воно відкривне, як на провітрювання, так і на відкривання. У великій кімнаті в людей встановлений кондиціонер. І тепер давайте я покажу вам краєвид з вікна. Навпроти в нас такий самий будиночок, один в один, і на зовнішність, і на все. Ми бачимо, що тут вистачає місця, де можна припаркувати автомобіль. Котельня не робоча. Кондиціонер можна обслужити прямо з вікна, до нього достати. І ще й навіть тут москітна сітка є. Навпроти організація «Billa», яка забезпечує людей там гігієнічними продуктами чи матеріалами.
Харчовий магазин, продуктовий.
О, до речі, а ми з вами не розказали з вами про те, що до вокзалу зовсім близько, а про магазин нічого не розказали.
Ну, можна отсюди зняти його, що він ось.
Да ви що? А ну. А, ось ж зовсім під вікнами. Боже ти мій. Ось червоний дах. Це магазинчик, у якому можна пойти, все скупитися при бажанні. Вон там навіть можна і в бесідочці посидіти.
І кафешка, і там промислові товари, тут друга.
Зрозуміло. Ну тут в Березані багато магазинів.
Та да.
Меблі, які ви бачите на відео, диван, кресла, стінка, це все залишається. В даній кімнаті підлога бетонна і поверх лежить лінолеум, да?
Так.
А потім ви вже, дивлюся, тут якийсь ковролінчик вроді організували в цій кімнаті.
Да. І ковір.
Ще й ковір зверху лежить.
Так.
Тут при вході по лівій стороні стоїть стінка.
Угу.
Це підтвердження того, що у нас можна тут спокійно зробити прихожу, і місця вистачає, і коридор у нас такий доволі неузенький.
Да, великий.
Да. Далі рівно посередині, по правій стороні, ми попадаємо в кухню. І на кухні у нас які подробиці, деталі. Газова колонка. На даний час нею господарі не користуються, але вона в них в газовому проєкті є, і нею можна користуватися. Кому треба гаряча вода від газу, будь ласка, там також ще встановлений бойлер в санвузлі. По правій стороні парапетний газовий котел і ще й з байпасом на системі опалення, і окрім цього ще і клапан.
Насос.
Насос і клапан. Якщо виключається світло, клапан автоматично відкривається і квартира далі обігрівається без участі господаря. Тому це є така... У других людей кран стоїть, кран не відкрив, уже хуже топиться. А тут іменно правильно зробили по феншую. Кухня обкладена плиткою, є витяжка в стіні, вентиляція, і також вікно з двохкамерним склопакетом, з пластиковим підвіконням, чугунні радіатори, і система працює без електроживлення, на уклонах, так називаємо.
В нас сонце, якщо взяти відносно квартири, і ми стоїмо, дивимося на квартиру, то в нас сонце піднімається з лівої кімнати і заходить по правій стороні. Рухаємося далі. Це у нас кладовочка. Але ця кладовочка, вона зроблена із тимчасових матеріалів і її можна демонтувати. Може, хто захоче тут щось своє додатково встановити. Можна пралку сюди винести, можна сушальну машинку винести, можна зробити встроєний гардероб. У кого хто як захоче. Далі ми попадаємо до роздільного санвузла. По лівій стороні туалет. В туалеті люди встановили бойлер на 80 літрів, пластиковий стояк водяний. Це доволі дуже гарне рішення, тому що з пластиковими стояками саме найменше проблем. А от стояк водяний заходить металопластиком, і далі у людей вже пішли металеві труби. Ну, по квартирі металопластик перекинути – це не проблема. Туалет обкладений повністю плиткою, є своя вентиляція, витяжка. Давайте подивимося ванну. У ванні по правій стороні стояла пральна машинка, полотенце-сушник, все обкладено плиткою. Ще цим ділом можна користуватися. Єдина одна така маленький недостаток – це те, що витяжка йде через туалет. Зразу туалет, а потім у стояк. Підлога плитка, рукомийник є, каналізація працює. Я так розумію, один. По лівій стороні в кімнаті у нас, як бачите, є і радіатор, і балкон, і для додаткового тепла ще попід стіною зроблені труби. Тут пол лінолеум. І з даного балкона ми можемо подивитися на наш любимий гараж, який ви можете придбати або разом з квартирою, або віддільну квартиру, і гараж ми продамо іншим людям. Ми бачимо, що тут є два режими відкривання, мається на увазі дві створки. Це коли ви сушите бельё, то для кращої вентиляції обміну повітря. Люди тут постійно проживали, це 3 місяці зараз квартира не жила. Грибка на стіні я не бачу. Там було колись якась халепа, ну вона не страшна взагалі. Правильно я говорю?
Так.
Може, ви щось додати хочете?
Ну, так, гарна квартира.
Поки все по суті, все правильно. І тут я теж з вами згоден.
Можна жити.
Далі, по правій стороні ще є одна кладовочка з полочками. Заходь, став, зберігай. Хоч консервашку, хочеш якісь інструменти. І дальня третя кімната. Вона у нас і також ізольована, прохідних кімнат немає. Також вікно на відкривання. До двору краєвид, чугунний радіатор, підлога лінолеум. Ну і стіни поклеєно шпалери.
Мгм.
Вроді все детально розказав, показав. Зараз я вам ще покажу план квартири і Шановні глядачі, в місті Березань, як завжди, допомагаю господарям продати будинок. Приїхав, зроблю фото, зроблю відео, буду робити рекламу. В торги я не лізу. Якщо ви прийдете, будете розглядати дану квартиру, я вам, як завжди, дам номер телефона господаря, і ви з господарем домовитеся за остаточну вартість, за яку ви купите цю квартиру. Чи купите ви її з гаражем, чи купите ви її окремо, це також ви домовитесь з господарями. Моя задача її правильно для вас показати, рекламувати, презентувати, щоб ви, коли їхали дивитися квартиру, ви зрозуміли все в подробицях, що ми вам хочемо продати. Може, щось додати треба?
Ні, все да, красномовно, все добре.
Все ясно, все зрозуміло. Да. Всім дякую за перегляд. Ціна на дану квартиру написана у мене на сайті або за посиланням на мій сайт. На відео я ціну не говорю по тій причині, що якщо мені сказати зараз вам вслух цю вартість, а ця ціна зміниться, а вона може змінитися як у меншу сторону, так і в більшу, обставини життєві різні, то мені треба поміняти ціле відео. Тому, будь ласка, шановні глядачі, не сперечайтеся, переходьте за посиланням, відкривайте опис під відео, дивіться вартість квартири <clears throat> і звертайтеся. Або я приїду вам її покажу, або я вам дам номер господаря, господар вам зустріне і квартиру покаже. Всім дякую за перегляд. Далі фотосесія квартири.